Всім привіт, ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачками та вівсянкою. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам потрібно 100 г вівсянки. Вівсянку будемо промивати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Беремо 800 г кабачків і будемо нарізати на кружечки. Друзі, напишіть, чи ви любите рецепти з вівсянки. Напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Беремо форму і будемо змащувати олією або вершковим маслом. Починаємо викладати наші кабачки. Трішки посипаємо сіллю, зеленою цибулькою. Тепер будемо викладати нашу вівсянку. Друзі, це дуже корисний та смачний рецепт, тож рекомендую його для приготування. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. Чорний перець за смаком. Знову викладаємо кабачки. Можна збільшити порцію, зробити більше слоїв. Трішки посипаємо зеленою цибулькою та будемо готувати заливку. Беремо 2 яйця. 80 г молока і добре перемішуємо. Починаємо заливати наші кабачки. Посипаємо насінням льону та будемо випікати при 180 градусів 40-45 хвилин, в залежності від вашої духовки. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей корисний та смачний рецепт всім для приготування. До зустрічі в новому відео, дякую, що були зі мною. Всім па-па-па-па, мирного та спокійного дня.